I'm the kind of girl who doesn't say a word,
Молода американська акторка Бріджіт Мендлер, можливо, більш відома своєю появою в успішному диснеївському шоу "Good Luck Charlie", але зараз вона також бажає, аби її помітили у музичному плані. 19-річна Бріджіт оце щойно випустила у Британії свій дебютний синґл "Ready or Not". Цей номер є інтерпретацією старої речі групи Fugees "Ready or Not".
Super fly, yeah, I could be your kryptonite. To me, it's like my girl power song, because it's about this girl who decides to go after the guy, and I really admire that.
Бріджіт Мендлер, зокрема, каже: "Для мене ця пісня є символом дівочої сили, тому що тут йдеться про дівчину, яка вирішила взяти собі хлопця.
And so, for me, this song also means that I'm coming from a place where I was all self-conscious and shy, and now I'm busting out and sharing my music with people.
Я дуже поважаю такий хід, бо ж я була доволі сором'язливою, і тепер я несу свої пісні до людей, і це надає мені сили".
So it's an empowering one for me.
Продюсерами синґлу стали Емануель "Еман" Кіріаку та Іван "Кідд" Боґарт у співпраці з самою Бріджіт.
Ready or not, here I come. Where you at? The night is young. In the crowd, the music's loud, but I will find you. The album itself has a bunch of different styles to it, and I do a little bit of reggae in Ready or Not.
Бріджіт Мендлер додає: "Мій альбом має у собі різноманітні стилі і напрямки. Так ви чуєте трохи реґґея у номері "Ready or Not", і тут також є трохи репу.
There's one song, the next single, in which I rap a little bit in.
Ну і, звісно, є ще щось такого ретро.
There's some other ones that are a little more retro sounding.
Я думаю, я просто гралася зі стилями, створюючи альбом, отож тут є багато чого.
So I think I was playful when making the album, so there's a lot of different things to listen for.
Проте ця робота, втім, має однаковий настрій, бо ж я була частиною цього, коли створювала цей запис".
But I think it basically keeps the same character throughout because I was a part of making it. <laughs>
Отже, сингл "Ready or Not" вже вийшов у Британії, і він входить до дебютного альбому "Hello, My Name Is", який, у свою чергу, виходить у Сполученому Королівстві 18 березня.
Ready or not, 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 ready or not.